Королеві Єлизаветі Вікторії, з Паваротті, з Кабальє. І тут українські пісні, шедеври, і італійські пісні. От хто зараз відгадає, що це за пісня, я зразу подарую цей альбом. Будь ласка, вступ. Пам'яті Карузо! Це ви сказали. Хто сказав пам'яті Карузо? І що, жіночка, да, гарно все. Добре, тоді два пам'яті Карузо. Буде пам'яті Карузо. Ну давайте музику, чи то пам'яті Карузо, це чи не на повороті, на якому повороті, да? Яка це пісня? Санта Лючія. Хто сказав Санта Лючія? Боже, ви професор музики, так? О Соле міо. Хто сказав Соле міо? Санта Лючія чи О Соле міо? Санта Лючія, ви наполягаєте Санта Лючія. Значить, вам два компакт-диски, а Соле міо теж компакт-диск. Скажіть, а цю пісню «О Соле міо», «О моє сонце»? Та ви все знаєте. Та ви професор музики, народна артистка. Дякую, сонечко, дай Бог здоров'я. Всі наші такі мудрі жінки, всі. Ми любимо бухгалтерів, що ви з вами? Любимо, да. Все. Скажіть, а де було написано цей світовий хіт, шедевр «О соле міо», «Моє сонце», композитором Ді Капуа? Де вона була пісня написана?
В Одесі!
Так, я пішов додому. Дійсно, ну я вас, я дякую, підійдете, там, там я буду вас сьогодні вітати вас в Одесі. Дійсно, вона була написана італійським видатним композитором Ді Капуа в Одесі. А от таке ще запитання, ну вже навіть п'ять компакт-дисків подарую. На якій мові в Одесі вийшла перша газета? На українській, добре, слава Україні. Далі. На румунській, на, на, на іврит, на іврит, ні. На італійській, да. Вийшла вона на італійській мові, тому що наша Україна, наша Одеса – це наша Італія, це наша маленька Італія. Для вас, будь ласка, Ді Капуа «О соле міо», для вас! Я зараз їду в Одесу на концерт і нашим хлопцям буду з дев'яносто другої бригади співати саме цю пісню. Від вам передам від вас вітання. Che bella cosa, una giornata e sole, un'aria serena Dopo una tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa la giornata e sole, ma tu sole più bella in me. O sole mio, stai in fronte a te. O sole, o sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te. Quando fa notte, sole se ne scende, me vene quasi la malinconia. Sotto finestra toia restaria. Quando fa notte il sole se ne scende, ma tu sole più bella in me. O sole mio, stai in fronte a te. O sole, o sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te. O sole, o sole mio, stai in fronte a te, stai in fronte a te. Дякую. Дякую.